Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про те, як в Україні присуджуються наукові звання та видаються ступені, і про те, яку роль в цьому процесі грають публікації наукових статей. Система присудження наукових звань та ступенів допомагає визначити найкращих фахівців, які роблять свій внесок у розвиток науки. Це як своєрідний фільтр, який забезпечує те, що тільки найбільш кваліфіковані науковці можуть впливати на науку та освіту. Наукова кар'єра в Україні складається з кількох важливих етапів, і на кожному з них є свої вимоги щодо публікацій та досвіду. Давайте розберемося, як це працює. Отримання ступеня кандидата наук. Це перший значний крок у науковій кар'єрі. Для здобуття ступеня кандидата наук необхідно написати та захистити дисертацію, а також мати щонайменше три наукові публікації. З них як мінімум одна має бути опублікована в міжнародних базах даних, серед яких Scopus, Web of Science або в інших журналах з країн Є С. Інші публікації можуть бути в українських фахових виданнях. Отримання цього ступеня відкриває перед вами можливість викладання у вищих навчальних закладах. Отримання звання доцента. Після здобуття ступеню кандидата наук і накопичення досвіду викладання та наукової роботи ви можете податись на звання доцента. Для цього необхідно мати щонайменше одну публікацію в Scopus або Web of Science. Це звання підкреслює ваші досягнення в науці та викладанні, підтверджуючи вашу кваліфікацію як науковця і педагога. Отримання ступеня доктору наук. Для тих, хто прагне досягти вершину науці, наступним кроком є захист докторської дисертації. Для здобуття ступеню доктора наук необхідно мати не менше двадцяти публікацій, з яких три, а після війни всі п'ять мають бути у Scopus або Web of Science. Цей ступінь є найвищим науковим званням і дозволяє вам проводити незалежні дослідження та керувати науковими проектами. Отримання звання професора. Після здобуття ступеня доктора наук і багаторічного наукового педагогічного досвіду ви можете подати на звання професора. Для цього потрібно мати щонайменше дві публікації в Scopus або Web of Science. Це звання визнає ваші видатні досягнення та високий рівень кваліфікації у викладацькій діяльності. Звання старшого дослідника. Це звання надається науковцям, які досягли значних результатів у дослідженнях та мають досвід роботи в наукових установах. Для цього необхідно мати не менше двох публікацій в Scopus або Web of Science. До речі, варто пам'ятати, що вимоги можуть трохи відрізнятися для тих, хто працює в університетах та наукових установах. В університетах більше уваги приділяється викладанню, тоді як в наукових установах основний акцент робиться на дослідженнях. Це, звісно, впливає і на вимоги до публікацій. Також трохи іншим шляхом ідуть викладачі мистецтва. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, пишіть нам в коментарях. А що ж стосовно публікацій?
Це не просто формальність. Вони показують ваш внесок у науку, підтверджують результати досліджень та свідчать про вашу кваліфікацію науковця. Коли ваша стаття публікується в Scopus або в Web of Science, це означає, що вона пройшла суворий відбір та визнана на міжнародному рівні. І раптом вам потрібно опублікувати свою роботу в таких журналах, ми в наукових публікаціях готові вам допомогти. Наші експерти подбають про те, щоб ваша стаття відповідала всім вимогам та була опублікована якомога швидше. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити корисні поради та різні наукові інсайди. До зустрічі в наступних відео!